Дебати між найстарішим чинним президентом США і першим екс-президентом США, визнаним винним у кримінальному злочині, можуть стати переломним моментом у цьому екзотичному двобої за другий термін, за майбутнє США і, власне, за наше з вами у великій мірі теж. Напередодні західні видання викотили інформацію про те, що може стати так званим мирним планом Трампа в разі перемоги всадити Україну за стіл переговорів, пригрозивши не давати зброю нам і натиснути на Кремль, погрожуючи навпаки Україну завалити зброєю. І таким чином зафіксувати лінію розмежування там, де вона буде на той момент, як мінімум до того моменту, поки Путіна не стане. Дебати пройшли сьогодні вночі, поки більшість з нас спала. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання, двадцять восьме червня, п'ятниця. Про це сьогодні і поговоримо. Ми їх дивились, що зрештою там йшлось про Україну і чи є, в принципі, плани у обох президентів на цю частину світу, як загалом тримались Трамп і Байден і як це може вплинути на їх шанси перемогти. Далі про це. Перед тим нагадую, не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок і задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо, який працює на Харківщині, Запоріжжі і Сумщині. Зробити це можна донатом за посиланням в описі або купивши якусь з футболок Є питання на маркетплейсі Каста, весь прибуток від яких ми також передаємо їм. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Далі на Є питання про те, що відбувалось вночі в Сполучених Штатах, де відбулись перші дебати між Трампом і Байденом. Вітаю вас, Олександре. Давайте про дебати. Кілька годин тому закінчились вони. Я так дивлюсь, американська преса розчарована обома учасниками, але Байденом, здається, більше, ніж Трампом. Як вам загалом атмосфера?
Ну, насправді все <laughs> достатньо, достатньо депресивно, тому що для обох кандидатів поріг успіху був достатньо низький. Якщо порівнювати це з двадцятим роком, коли кожному з них треба було, ну, буквально таки перемогти свого опонента, то в цьому випадку ми мали справу з більш, ну, якщо можна так сказати, буддистсько-філософським підходом, коли кожен опонент мав перемогти сам себе. Тобто до Трампа запит був від його журналістів, від його політтехнологів дуже простий. Він мав створити образ нормальності. Буквально таки, він мав видати себе за нормального звичайного політика, він мав менше нападати, він мав менше агресувати, він мав не вестися на провокації і сам не провокувати. Все для того, щоб, по-перше, сподобатися незалежному виборцю, а по-друге, показати своїй партії, що він не настільки токсичний, як його в цьому звинувачують. Як ми бачимо по дебатам, він з цим завданням не дуже справився, ну і додатково він майже не використовував правдиву інформацію, назвемо це так. Тобто він дійсно не посилався на щось, що можна перевірити, що можна фактчекнути. Він використовував своє бачення, свої погляди і буквально таки просто працював більше лозунгами, а не дійсну інформацію. Якщо ж ми говоримо про Байдена, в нього завдання було також не найскладнішим, але з точки зору фізіологічної. До нього був дуже простий запит. шістдесят п'ять відсотків демократів Не впевнені, що Байден фізично витримає навантаження президентського терміну. Вони не впевнені, що він зможе вивести таку складну роботу. Йому треба було показати, що він може бути сфокусований, що він може витримати дев'яносто хвилин дебатів, що він досі, ну, в здоров'ї, в розумі, в потужності своїй, що він досі в ударі, коли справа доходить до політичної дискусії. Ну і, на жаль, не завжди це в нього вдавалося, м'яко кажучи. Він міг не договорити до кінця фразу, він дуже швидко скакав між темами. Іноді навіть закінчуючи фразу, він сам таке відчуття, що не усвідомлював, а про що він вже говорив, а про що йому зараз треба говорити. Тобто, насправді, так, дебати пройшли набагато спокійніше, ніж в двадцятому році. Так, там були моменти, де ідеологічно вони непогано могли посперечатися і представити свої позиції, але в загальному найнижчий рівень свого завдання обидва кандидати провалили.
А, давайте про Україну частину проаналізуємо. Я зараз маленький фрагмент поставлю з того, що там було сказано.
He led everybody along.
Е, слухайте, якби в нас був е, лідер, е, який би е, керував під час ведення цієї цих військових дій, він вже двісті мільярдів доларів передав Україні, ще ніхто стільки грошей не передав.
He's given two hundred billion dollars now or more to Ukraine. He's given two hundred billion dollars. That's a lot of money. I don't think there's ever been anything like it. Every time that Zelensky comes to this country, he walks away with sixty billion dollars.
Кожен раз, як Зеленський сюди е, приїжджає, то шістдесят мільярдів доларів е, везе з собою в кишені.
He's the greatest salesman ever. And I'm not knocking him. I'm not knocking anything. I'm only saying the, the money that we're spending on this war and we shouldn't be spending, it should have never happened.
Він е, най, е, найкращий продавець своєї ідеї, який тільки існував за всю територію, за всю історію.
I will have that war settled between Putin and Zelensky as president-elect before I take office on January twentieth.
Цього не повинно би було статися. Я би зробив все, щоб і Зеленський, і Путін е, між собою по- порозумілися, і я цю війну закінчу.
I'll have that war settled. People being killed so needlessly, so stupidly, and I will get it settled, and I'll get it settled fast before I take office.
Люди е, ще до того, як мене оберуть, як тільки я буду, а ще перед тим, як я дам присягу на президента, мільйони люд-, тисячі людей вбиваються.
And
Я цю війну закінчу перед тим, як я навіть е, вступлю на цю посаду а, президента.
The fact is that Putin is a war criminal. He's killed thousands and thousands of people.
Е, навпаки, е, Путін – військовий злочинець, він вбив тисячі тисячі людей, він хоче відновити те, що було Радянською імперією.
And he has made one thing clear. He wants to reestablish what was part of the Soviet Empire, not just a piece. He wants all of Ukraine. That's what he wants. And then you think he'll stop there?
Він хоче не тільки частину України, він хоче е, все решта.
You think he'll stop when he, when he, if he takes Ukraine?
Ви думаєте, він зупиниться? Він не зупиниться після того, як він візьме Україну.
What do you think happens to Poland? What do you think What do you think happens to those NATO countries?
Що ви думаєте, він буде робити з країнами НАТО, з Польщею і так далі?
And so if you want a war, you ought to find out what he's gonna do, because if in fact he does what he says and walks away, by the way, that, that money we give Ukraine and from weapons we make here in the United States, we give them the weapons, not the money at this point.
Чи ви побачите, що в кінці після цього буде, якщо він дійсно буде робити те, що він каже? Всі ті гроші, які ми передаємо Україні, це ті та зброя, які ми тут робимо. Ми просто даємо, ми її виробляємо тут, ми використовуємо ці гроші, Україна тільки отримує зброю.
And that and our NATO allies as much funded for Ukraine as we have. That's why it's, that's why we're strong.
І ми це все робимо, Україна сама за себе захищає, і саме тому ми сильні в цій ситуації.
And moving on to the Middle East. In October, Hamas attacked Israel, killing more than a thousand.
Ну, власне, це майже все, що і було загалом про Україну.
Мгм.
Загальний контекст це передає. Не можна сказати, що ми почули щось нове і особливо не почули нічого нового щодо позиції Трампа по Україні і як він, власне, уявляє, як він закінчить цю війну ще до того, як відбудеться його інаугурація в разі перемоги.
Трамп все-таки так і не розкрив своєї головної історії, він так і не розказав, що він під цим має на увазі. Бо і до того, і в своїх е, виступах, і в своїх заявах, і в своїй стратегії єдине, що він пропонував, це те, що він подзвонить Путіну і Зеленському, зведе за столом переговорів, і ця війна як мінімум закінчиться припиненням вогню. Тобто стратегія Трампа поки що є тільки десь в його голові, або, як я вважаю, її просто нема. Це просто лозунг, це просто твердження, що, мовляв, якщо я буду в офісі, я з усім розберуся, я все порішаю, все буде чудово, і вам не треба буде ні за що хвилюватися. Це класичний метод антитези, що, мовляв, Байден каже, що треба Україні давати зброю, треба допомогти перемогти і так далі, а от я вийду зі стратегією, яка каже, ні, не треба давати. От якщо Україна не сяде за стіл переговорів, ми взагалі не дамо зброю. З іншої сторони, якщо Росія не сяде за стіл переговорів, ми дамо Україні всю зброю, яку потрібно. Тобто жодної визначеності в тому, яка дійсно є стратегія Дональда Трампа, нема. Йому і не потрібно її давати. Людям подобається в Трампові те, що він може бути таким трохи непередбаченим, але при цьому рішучим. Байден ж навпаки максимально передбачуваний, але при цьому ну, не страждає якоюсь рішучістю. І ось ми маємо ситуацію, коли Трамп, досі не розкриваючи всіх карт, не пояснюючи свого бачення, не пояснюючи своєї доктрини, він продовжує грати наративом про те, що лише він знає, як цю війну вирішити. Але він нікому не розкаже, допоки його не оберуть президентом.
А, ну, те, що ви сказали, натиснути на Україну, пригрозивши, що зброї більше не дадуть, натиснути на Росію, пригрозивши, що дадуть ще більше, щоб всадити всіх за стіл переговорів, це ще не є частиною його програми там, чи офіційної позиції, це тільки те, що йому порадили е, його радники з нацбезпеки, да, і це буквально напередодні цих дебатів вийшло в ЗМІ ще раз, попри те, що вперше воно там ще навесні було озвучено. Але гіпотетично це може стати офіційною позицією? Це варто так сприймати?
Це може стати офіційною позицією, але, знову ж таки, згадуючи, хто є Трамп, згадуючи його роботу як президента, згадуючи його взагалі підхід до менеджменту будь-якого рівня, ця позиція зможе змінитися. І вона може змінитися ще дуже багато разів. Лише протягом минулого року ми мінімум тричі бачили реальну зміну позиції Трампа стосовно України, або того, що він називає українське питання. Це той самий Трамп, який в липні минулого року заявляв, що Україна – це гнила корумпована яма на кшталт Афганістану, з якою не треба мати справу. Це той самий Трамп, який уже в лютому-березні цього року, коли потрібно було ухвалювати законопроект республіканський про підтримку України, казав, що він готовий бомбити Москву, якби він був президентом на момент початку агресії, що він готовий дати Україні не шістдесят мільярдів, а сто двадцять, сто п'ятдесят мільярдів, скільки треба. І це той самий Трамп, який за тиждень до дебатів виходить зі стратегією, де він каже про те, що переговори мають бути будь-якою ціною, і якщо їх не буде, Україна не отримає зброю. Тобто змінність е, Флюктуативність певна позиції Трампа – це константа, це те, що продовжить бути. Тому, скажімо так, говорячи про будь-яку його стратегію або політичну пропозицію, ми маємо казати, що на даному етапі так, це дійсно виглядає як його стратегія, це виглядає як його підхід. Єдине, що незмінне залишається в усіх його ітераціях, усіх підходах, чи в ті моменти, коли він любить Україну, чи в ті моменти, коли він хоче домовлятися, для нього залишається ключовим один наратив. Він дуже хоче, щоб це все, як він каже, закінчилось до початку його президентської каденції. Він постійно повторює, що або він там подзвонить ще до вступу на посаду і все порішає, або, як він казав в інтерв'ю Fox News в листопаді двадцять третього року, я дуже сподіваюся, що мені взагалі не доведеться з цим питанням працювати, і воно якось закінчиться протягом літа, початку осені. Тобто єдине його очевидне бажання – якомога швидше здихатися українського питання, якомога швидше здихатися необхідності говорити з Путіном і займатися взагалі стримуванням Росії. Це єдине, що простежується в кожній позиції Трампа ось уже протягом року.
Щоб це не було його проблемою. Було б непогано, якби він почав бомбити Москву, але, напевно, найгірший <laughs> сценарій теж не варто, типу, виключати і треба до нього готуватися. Оця теза, яку він повторює вже як мінімум вдруге, що Зеленський найкращий продавець, і кожного разу він їде з США і везе з собою додому суму шістдесят мільярдів доларів, і це має припинитись. Ну, це все ще залежить від того, яку позицію він кінцево займе, звичайно, але якщо виходити ось з цього з найгіршого варіанту, і він виконає цю погрозу, це означає, мабуть, що будь-яка фінансова підтримка з боку Штатів зупиниться. Наскільки ота безпекова угода, яку США і Україна підписали напередодні, буде грати роль якогось запобіжника в цьому?
Сама по собі ця угода запобіжником бути не може, тому що вона є результатом виконавчої влади президента, і відповідно наступний президент, навіть вже не говоримо про Трампа, президент, який буде в двадцять восьмому році боротися за крісло, бо угода на десять років до тридцять четвертого, навіть через одну ітерацію наступний президент може збити цю угоду, знищити її, тому що вона не проходить верифікацію голосуванням у Конгресі і, відповідно, вона не захищена голосами Конгресу. Якщо дуже захочеться, то Сенат зможе зупинити президента, але це рідкісний історичний прецедент, і тому ми не будемо його тут застосовувати. Єдине, що в цій угоді прописано дуже і дуже правильна і цікава стаття про те, що будь-який договір, контракт, угода або додаток до цієї угоди, підписані в межах фреймворку ось цієї угоди, вони мають бути виконані до кінця і продовжують діяти, навіть якщо сама ключова угода буде знищена або буде розірвана ініціативою однієї зі сторін. І при тому в самій угоді не сказані чіткі цифри, скільки нам буде надаватися матеріальної, фінансової, збройової підтримки. А відповідно нам кожного року, кожні півроку, там уже визначаємо за домовленістю сторін, треба буде підписувати додаткові контракти для постачання, для виділення коштів, для фінансування конкретних програм, тренувальних або інших. І тому кожен з цих документів продовжить діяти, незважаючи на статус угоди. І саме в цьому запобіжному факторі ця угода, ну, зможе, скажімо так, мінімізувати потенційний негативний вплив Трампа. Але, повторюся, сама по собі ця угода не захищена від його волюнтаризму, і сама по собі ця угода дійсно лише в цьому положенні може бути нам вигідна. Тому вона не до кінця є настільки ефективна, як нам би хотілося.
А, давайте ще про те, як вплинуть ці дебати на те, що далі буде відбуватися з обома кандидатами, з їх підтримкою. От ті опитування, які сьогодні сі ен ен показували в ефірі, прямо під час дебатів, вони показали, що шістдесят сім відсотків тих, хто дивився, вважають, що Трамп виграв дебати, і лише тридцять три відсотки вважають, що Байден виграв. Коли у них були дебати в двадцятому році, то було навпаки, Трамп за результатами останніх дебатів вигравав у Байдена. Зараз у них розрив такий мінімальний, майже однакова підтримка у обох, там на якісь лічені відсотки відрізняється. Чи можуть вплинути, в принципі, дебати, те, яке враження вони справили на виборців, наприклад, в тих штатах, де ще не визначились, та, щодо голосування, якось так істотно, що це вплине на сам результат виборів?
А, мені здається, по-перше, що ці дебати, якщо вони і були скеровані на незалежних виборців, то <laughs> жоден з кандидатів не досяг своєї цілі в плані а, якраз роботи на незалежного виборця, тому що Байден, він не зміг доказати, довести цим людям, що він досі і фізично, і інтелектуально спроможний повноцінно виконувати свої обов'язки. Трамп не зміг відступити від свого образу політичного хулігана, і тому він не зможе сподобатися незалежним виборцям, бо якраз це була єдина до нього вимога – бути поспокійніше і бути більш класичним політиком. Ну, а він ці вимоги е, не зміг виконати по відношенню до незалежних виборців. Тому насправді так чи інак, але, ну, незважаючи на те, що дійсно Трамп виглядав краще, хоча і більше брехав, Байден виглядав в рази слабкіше, хоча і це вже частина його образу, така, такий спокій, який граничить з пасивністю. Але так ми бачимо, що більшість все-таки схиляється до того, що Трамп виглядав краще, як мінімум для своєї аудиторії. Але ми бачимо вже і інший висхідний тренд. Якраз після того, як дебати завершилися, почався етап їх аналізу, все більше почало спливати новин і пропозицій, що все-таки з обох сторін цих дебатів треба переглянути кандидатство. Треба подумати про те, щоб замінити і Байдена, і Трампа. Тобто Трамп, як я вже казав, він, він довів е- своїм прикладом, що він досі токсичний, що він досі провокативний, і це не піде на користь республіканській партії. Це не дозволить їм знайти ті декілька відсотків, які змінять розстановку сил. А Байден, з іншої сторони, підтвердив усі побоювання, що вік все-таки може стати для нього проблемою, і що можливо шукати когось на заміну в межах керівництва демократичної партії – це хороший і правильний варіант Б, який також треба розглядати.
До конвенції обох партій залишається трохи більше двох тижнів, і тому якраз от за цей період ми і побачимо, чи ось ці побоювання і розмови про потенційну заміну кандидатів можуть у щось вилитися. Але мені здається, якраз це і є ключовим результатом цих дебатів. Хоча це було достатньо цікаво, хоча обидва представили свої ідеологічні позиції, не відступили і навіть робили взаємні нападки, але ключовий результат в тому, що обидві партії задумалися про зміну своїх кандидатів.
Байден там Трампа навіть лузером е, називав, е, як конкуруючи з ним в тому, хто, хто тут брутальніший.
Мгм.
А те, що Трамп не може стримуватись, те, що він, ну, ось такий, як він є, не класичний там політик, чи немає це на його, на його виборців якраз зворотнього ефекту? Вони такого і хочуть. Так само, як я розумію, що після того, як йому винесли вирок у тій кримінальній справі, і мені так здалося, що це тільки посилило його підтримку.
Насправді для його виборця Трамп зробив все можливе, щоб його виборець ще раз переконався, що так, ми правильно голосуємо за Дональда Фредовича. Нам дійсно треба голосувати за нього, бо він такий самий хлопчина, яким був в шістнадцятому році, в двадцятому році, він такий самий провокатор, він цьому злісному Байдену спуску не давав, він там різкі заяви робив, відстоював свою честь і гідність, тому з точки зору трампіста класичного, ну, Трамп переміг просто на голову вище Байдена. Але ж питання в тому, що Трампу не треба переконувати своїх. Свої і так переконані, що за Трампа треба голосувати. Вони і так прийдуть на дільницю, проголосують за нього, вони задонатять його кампанію, і все буде добре. Трампу треба переконати тих, хто не любить Трампа. Або як мінімум тих, хто сумнівається, що Трамп буде адекватним президентом. Тобто Трампу треба трохи зіграти не себе. І ключове завдання його для дебатів було якраз в тому, щоб зіграти не класичного Трампа, а показати, що він може бути таким нормісом, як зараз кажуть в Америці, що він може уніфікувати за собою партію, що він може врахувати не лише інтереси своїх радикалів, але він може також врахувати інтереси консерваторів. Він може врахувати інтереси тих, хто взагалі до політики далекий і не хоче встрявати в ці дискусії між республіканцями, демократами, а тих, хто хоче просто жити своє нормальне життя. Трампу потрібно було грати саме на цю аудиторію і показати їй, що я можу бути лідером не лише для трампійського крила республіканської партії, я можу бути лідером загалом різних американців, різних людей з різними інтересами. Тому так, підтримка Трампа з точки зору трампістів лише зросла. Але для того, щоб перемогти Трампу, <laughs> це прозвучить дивно, але Трампу не потрібні трампісти, щоб перемогти. Трампу потрібні інші виборці, які не довіряють йому. А от з ними він якраз попрацював не дуже надійно.
А хто буде ухвалювати це рішення, міняти чи не міняти кандидатів в обох таборах? Я так розумію, що багато в чому ті люди, які дали достатньо багато грошей на цю кампанію, в Трампа вклались великі люди великими грошима. Чи зараз вони можуть отак зважитись на те, щоб поміняти коня на переправі, як кажуть?
Вони можуть це вирішити просто тому, що на фоні іншої партії, ну, з точки зору американської політтехнології, якщо у Байдена продовжаться проблеми, якщо в Трампа продовжаться проблеми, то на фоні партії, яка умовно буде триматися за свого стариганя, яка буде намагатися створити з нього культ особи і казати, та ні, він ще молодий, ви дивіться, жеребець в повному розсвіті сил і так далі. На цьому фоні партія, яка перша зробить адекватну заміну, яка перша показує, що вона адаптивна і що, мовно, вона чує свого виборця і розуміє, що настав час змін, ця партія навпаки може здобути більше електоральних балів. Хоча, з іншої сторони, та сама партія покаже, покаже свою невпевненість і доведеться знову всіх переконувати голосувати за свого кандидата просто тому, що він представляє саме цю партію. Тобто, умовно, давайте проголосуємо за Піта Бутиджеджа, тому що він демократ. І якщо ми не проголосуємо за нього, знову прийде Трамп. Або давайте проголосуємо за Нікі Хейлі, тому що вона республіканка, а ми не можемо дозволити Байдену продовжити бути в Білому домі. Тобто, у випадку заміни риторика кандидата максимально спроститься. Вона буде просто розмовою про те, що треба голосувати, тому що ви підтримуєте цю партію. Але, повторюся, з точки зору американської політики така заміна є нормальною. Технічно вона може бути зроблена. Якщо вона буде зроблена до проведення конгресу конкретної партії, то тоді голосуванням в межах цього конгресу буде обрано нового кандидата. Там пройдуть внутрішні дебати, будуть презентовані політичні програми, тобто є окрема процедура, як це робиться під час конкретно конгресу цієї партії. Для цього не потрібно буде проводити нові праймеріз в кожному штаті. З іншої сторони, це може бути зроблено після того, як кандидат буде схвалений, тобто після конгресу партії він може відмовитися через стан здоров'я або певні особисті причини, тоді нового кандидата обере Центральний комітет партії. Це трохи маніпулятивна схема, таке не застосовувалося, воно дійсно виглядатиме іміджово не дуже чисто, але навіть такий варіант є, що якщо заміну доведеться проводити от прямо вже на переправі, так теж можна зробити. І це теж можна інформаційно правильно обіграти. Тому, повторюся, технічно така можливість є. Як до Конгресу партії, так і після Конгресу партії. Е, і лише постає питання, як штаб кожного з кандидатів оцінить плюси і мінуси такого рішення. Чи зможуть вони зіграти на такій заміні, а чи їм краще буде грати зі своїм старим кандидатом і просто триматися за нього як за останній шанс.
Ну, це, мабуть, вони будуть десь найближчими днями міряти настрої в суспільстві після цих дебатів і ухвалювати рішення. Якщо раптом а, вони таки ухвалять ці рішення, чи ті, чи ті, чи обидві, ті фігури, які ви назвали, це найбільш е, вирогідні замінники Байдену і Трампу.
Це одні з, бо насправді наразі той етап в кампанії, коли ніхто публічно не скаже, що він хоче бути альтернативою до цього кандидата. Тому що кожен, хто зараз виступить з прямою заявою, а все, треба цього діда міняти, він фактично може перекреслити свої шанси на роботу в майбутній адміністрації. І зараз ніхто не хоче ризикувати таким кроком. Ну, навіть Нікі Хейлі, яка казала, що ніколи не підтримує Трампа, буквально три тижні тому заявила, що так, вона буде за нього голосувати, вона готова бути в команді, вона завжди була за Трампа і взагалі що це за інсинуації. Тому наразі публічних кандидатів в нас нема. Але ті, про кого говорять, зі сторони республіканців, це дійсно Нікі Хейлі. Ходили розмови про Рона Десантіса, але знову ж таки на нього надій не дуже багато, бо він не був настільки популярним, як Хейлі. З точки зору демократів були розмови про міністра інфраструктури Піта Бутиджеджа, були розмови про стару опонентку Байдена Елізабет Уоррен, яка залишалася відносно в політичній тіні, але тому в неї більш-менш чиста репутація. Розмови про Мішель Обаму є доволі застарілими, тобто так, ми не можемо списувати цей варіант, але він був вирогідний ще в двадцять третьому, в двадцять другому році, але точно не в двадцять четвертому. Тому з кого вибирати є. Повторюся, все питання полягає просто в тому, як інформаційно це обіграють кожні, кожні зі штабів і яке вони для себе ухвалять рішення, чи готові вони робити настільки ризикову політтехнологічну ставку.
Останнє запитання. А коли говорять про те, яким буде Трамп, якою буде його політика після виборів, з цим всі пов'язують те, що от тоді і визначиться, чим, як, коли закінчиться війна в Україні. Чомусь до там початку наступного року у зв'язку з цим прив'язують е, можливість того, що таки е, підійдемо ми до точки, в якій можна буде говорити про те, що е, цей конфлікт, війна має чимось закінчитись. Тобто з результатами виборів це пов'язують. Це, ця точка і цей час, цей таймлайн, він буде, ну, приблизно там, на вашу думку, незалежно від того, хто переможе, Трамп чи Байден?
Ми розуміємо, що як наші партнери, західні і навіть не західні, так і наші москальські вороги, вони дійсно орієнтуються на американські вибори. Для наших партнерів і для нас самих американські вибори – це можливість зрозуміти, яка надалі буде стратегія. Для москалів це можливість зрозуміти, як вони зможуть посіяти більший хаос і чи треба їм домовлятися, чи треба їм тиснути далі. Тому незалежно від того, хто буде вигравати, незалежно від того, які будуть рейтинги, але все-таки американські вибори – це той водорозділ, який дозволить нам уже визначити подальшу течію а, нашого опору російській агресії. І взагалі тому, чи буде Москва готова цю агресію продовжувати. Тому що, повторюся, ці вибори можна використати як на користь, так і на зло, незалежно від того, хто буде вигравати, в якому стані це буде. Найбільша прикрість, до якої нам треба готуватися, за будь-якого сценарію, американці відволічуться на вибори. Очевидно, що перші декілька місяців після їх результатів Америка буде неспроможна на серйозні зовнішньополітичні кроки. Америка буде займатися підрахунком голосів, Америка буде займатися провокаціями. Америка досі перебуває під загрозою повторення шостого січня двадцять першого року. Американці досі доволі відкрито говорять про те, що вони бояться нової громадянської війни. Американці чітко усвідомлюють, що може бути насилля, може бути політичні провокації, соціальне незадоволення і так далі. Тобто ці всі ризики залишаються. І тому, як би не складалася політична кон'юнктура, але те, що Сполучені Штати є наріжним каменем як для проукраїнської стратегії, так і для антиукраїнської стратегії, це вже аксіома, і тому ми маємо розуміти, що так чи інак, але попереду, ну, достатньо кризовий для нас всіх період.
О, він у нас вже два роки кризовий <laughs> останній. Дякую вам за ваші думки. Олександр Краєв був на «Є питання». Дякую за те, що поділилися, і за те, що ви не спали сьогодні вночі.
Дякую вам.
<laughs> Дякую.
<laughs> Дякую.